Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі Неймовірний світ Таро. І а, запрошую вас до а, рубрики, яка в нас по середах ввечері, а, те, що відбувається у нас в країні. Тобто тут, скоріше, запитання конкретні по владі, по Офісу президента, їхні завжди плани. Дивимося оточення Зеленського, дивимося ті п'ять-шість менеджерів, які керують країною. Які в них плани щодо України? Ну, тут є, є плани якісь, ось дивіться, тут плани є. Зараз будемо дивитися. Тут якийсь імператор, значить, тут, скоріше за все, у них все йде, ну, як би це сказати, заплановано, як від, ну, скажімо так, від Росії. Тут плани йдуть від Росії по цих картах. Пропозиції від Росії. Тобто вони вважають себе жертвами, ось, що вони вимушені щось робити з ем, пропозицій, з наказів, можна навіть сказати. Тому що ім, імператор, він не дає пропозицій, він наказує. Імператор завжди наказує. Ну що ж, давайте тоді будемо дивитися. Тим більше, що тут якраз на дні колоди був лицар жезлів. Будемо дивитися. І так, п'ять-шість менеджерів. Тобто ті, та банда, яка керує країною. Кажу, як є. Що в них за плани стосовно України? Тут і Єрмак, тут і Зеленський, тут і Татаров. От, і хто там ще їх, ті п'ять-шість менеджерів. Зеленський їх, їх так і не назвав. Можна тільки здогадуватися. Можливо, це і Гетьманцев, фінансист. Ну що ж, дивіться. Тут е, є, ідуть якісь зміни. Тут ідуть зміни. А, скоріше за все, утискання і блокування населення, щоб ви розуміли. Ути... Угу. Це якраз те, що призведе до бунтів. І от взрив шампанського. Розумієте, коли народ так будуть утискати, ось місяць, тобто ніяких хороших планів нема. Королева жезлів зазвичай, вона сварлива жінка, вона, ну, я би не сказала заздрісна. Тут, скоріше за все, Жінка, яка недовольна своїм життям, тому що зазвичай королева мечів, ми не говоримо за знаки зодіаку. Тому що в мене таке враження, що хтось хотів мене зараз поправити. А королева мечів, її характеристики. Дивимося, це я не дивлюся тут з позитивної точки зору. Чому? Тому що тут не позитивні карти, тут немає позитиву. І кінець, ось це, те, що вони зараз запланували, закінчиться е, взривом населення, бунтом. Люди не витримають. Чим більше їх будуть утискати, чим більше на них не будуть звертати увагу. А, приховувати. По місяцю це і приховувати. Ось, а, тобто, знаєте, це, це і дивіться, якщо ви подивитесь добре на цю карту, ви побачите, що тут зомбування людей. Люди, люди як зомбі. Пам'ятаєте оцей голос Джельсаміно? Ось те саме. Люди задурманені. Ось. Але, але, е, отакі утиски, блокування, е, ну, скажімо так, не, нелюдські умови у військових, це все ж виходить на поверхню. Це рано чи пізно воно взірветься. Давайте запитаємо, це буде в цьому році, чи це буде на наступний рік? двадцять четвертого ще року це буде, оцей взрив населення, чи в двадцять п'ятому році вже? Ну, тут уже, знаєте, <laughs> по цій карті можна сказати, люди вже виходять з цього стану. Не просто так, ось тут карта прокидатися. Люди починають прокидатися помаленьку. Не всі, тому що тут блокада. Дехто боїться, дехто е, заляканий, дехто хоче утриматися на якійсь посаді і мовчить і тому подібне. Але все рівно це взірветься. Це, знаєте, як кажуть, бутилку, пластикову бутилку, якщо її стискати, вона теж взірветься. Угу. Королева. Королева. Дивіться, мої дорогенькі, тут щось. Ви знаєте, тут ще будуть якісь маніпуляції. Зараз я... Тут якось дуже цікаво. До речі, скажу відверто, ось ця, цей вибух, скажімо так, населення, він призведе до чогось доброго, скажу відверто. Тут я бачу, тут я бачу якась, я сподіваюся, що це не Кучма.
Що це не Кучма. Боже борони. Але дивіться, початок вже, вже почне до кінця цього року. Люди почнуть протестувати. Хто бачив прес-конференцію Зеленського, я дивилась поки що тільки уривки. Я ще не дивилася прес-конференції, але там страшні речі. Як Буту... Я слухала Бутусова, ось, і він казав страшні речі, відверто вам скажу, про неадекватність а, нашого президента. Але це окрема розмова і окремий розклад. Якщо вас це цікавить, будь ласка, пишіть і зробимо розклад. Ось, тобто, дивіться, скоріше за все, це почнеться вже цього року. Але я і не бачу. Скоріше за все, дивіться, десяточка кубків говорить про те, що це вже буде приділ. Оці їхні маніпуляції з їхніми п'ятьми, шестьми, шістьми менеджерами, ці всі маніпуляції, вони емоційний стан, ось ці дві карти можна порівняти. Десяточка кубків, так, можливо, це емоційність. Ось тут, скоріше за все, зараз я ще, ще докладу, зараз подивимося. Ну, скоріше за все, терпець урветься у людей. Але я все рівно ще не бачу цього бунту. Відверто вам кажу, я його ще не бачу. Хоч тут і а, емоційність якась підвищена, так? Тут, скоріше за все, можуть бути якісь ще вибори. Просто, щоб ви розуміли, оце карта смерті, бо я бачу, вам відблискує, але я не можу зараз змінити свою лампу. На жаль, останнім часом моя лампа. Так, але тоді вам не буде видно взагалі. Ось, а, просто, ну тут, дивіться, тут конкретно показують карти, що дійсно це все, що вони задумали, а люди починають прокидатися. Ось. Прорветься ось ця блокада. Скоріше за все, карти показують, ще немає, а, тобто народ України ще не підніметься. Давайте я так скажу, бо я тут не бачу, що український народ, якась може купка людей.
А, можливо, буде висувати свого лідера. Але тут все рівно якось все в своїх руках. Тобто я не бачу тут, що поки карти не показують. Тобто в Україні немає тієї сили, яка взірветься. Немає тієї сили. А, розумієте, ті чоловіки, які залишилися, які могли би щось, вони не виступлять. Військовим не можна. Військовим взагалі заборонили. Військових взагалі за людей не рахують. Хто встане? Вагітні жінки? Пристарілі? Пенсіонери, інваліди? Хто? Тут якась купка людей. Так. Очі відкриваються. Так, до кінця року. То вже відкриваються в багатьох очі. Я, наприклад, вчора давала інтерв'ю на одному каналі, і ви знаєте, відверто скажу, я подивилася ці коментарі, там вже половину людей просвітлених. Ось. А решта або ботоферма, або ще зазомбовані. Ось якось тут. Тому це мене радує. Тобто народ України прокидається дуже повільно. Ось ці дві карти говорять, прокидається, але повільно. Багато ще заблокованих через те, що у когось страх, бояться висловитись, але все рівно у, в українців відкриваються вже очі, можна це сказати. Хоча тут все, все рівно, все ще нам якусь казочку. Тут ще ось ця, ось ці менеджери, оця групка людей, їх можна так назвати, тому що по а, монетах це, скоріше за все, м, бізнесові люди. Тобто для них держава – це фірма. Не просто так офіс президента назвали. Була колись адміністративна, я забула, як це називається, не офіс президента, а адміністрація президента, здається, нагадайте мені, хтось, можливо, знає з вас. Ось. І ось цей офіс президента, він тримає, він маніпулює все, що в своїх руках. Але все рівно, все рівно тут уже, ну, скажімо так, народ уже не обдуриш. Народ вже розуміє. Давайте ще подивимося, чи готуються вони до виборів. Ще одне це запитання. Чи готуються вони до виборів, ці п'ять-шість менеджерів? Готуються, і вони вже, скажімо так, там іде конкуренція. А, тобто, в мене таке враження, кон- кандидата вони ще не вибрали. Тут страхи, що можуть їх не вибрати, і їм прийдеться вилі- вилетіти звідси. Угу. Що їх витурять з країни. Ось якось це повстання. Скоріше за все, тут карти показали, а, що ці п'ять-шість менеджерів повинні будуть покинути країну.
І як я дивлюсь на вибори, то тут таке враження складається, що, ну, скажімо так, цирк почався по повній програмі, теж по тузу кубків. А, можна сказати, дивіться, починають з туза кубків, а закінчують туза, тузем мечів. І дуже швидко. Тут а вибори, тут вибори будуть на наступний рік, скоріше за все. І вони пройдуть не так добре, не так гладко для теперішньої влади. Скажімо так, вони вже це підозрюють. Вони вже блазня виклали, але це не він, це не він. Тут, в принципі, скажімо так, він вже не підходить під президента. Давайте подивимося, збирається Зеленський взагалі балотуватися? Що він робить для цього, якщо так? Скоріше за все, збирається. Збирається, ще як збирається. Ось дивіться. Ще як збирається. Ну, давайте подивимося ще, які шанси в нього. Він вже вирішив, що він іде, це стопроцентно, які в нього шанси. Ну, тут відлюдник, скажімо так, тільки якщо по договорняках пройдуть. Тобто сфальсифікують і по договорняках, а шансів в нього ніяких. Тут ніяких шансів в нього немає. Ні, нема. Гаразд, мої дорогенькі, хоч, хоч одна хороша новина, в нього шансів немає переобратися. Тут повинен не просто так, в мене ось на, на тому рядочку, в мене виходило, що вони шукають нового, нового циркача. Ну, скажімо, у них іде зараз, а, я так думаю, що це ці п'ять-шість менеджерів. Хто шукає а, собі, не собі, а в заміну, хто піде балотуватися. Ось якось так. Це питання потрібно розглядати окремо, мої дорогенькі. Але вже цікаво, вже мені сподобалось те, що шансів в нього не буде. Тут когось іншого підберуть. Гаразд, мої дорогенькі, нові ліца. Це ті, хто чекає на нове ліцо, відкривайте очі і дивіться, що ви берете того самого блазня, але, можливо, ще гіршого. Але, ви знаєте, чомусь мені здається, що ще гіршого неможливо вибрати. Але, якщо вам цікаво, можемо подивитися, чи може Україна вибрати ще гіршого за блазня. Бережіть себе, мої любі, гарного вам вечора, мирної ночі і разом до перемоги. Донатимо на З С У, все буде Україна!